Не сходиться. Така от шарада. Отже, ребус. Чому не сходиться? Е, потрібні шестерні з зубами я поставив правильні. Підказка. Підказка до ребуса шаради. Тут чітко стоїть, що буде нуль цілих одна десята міліметра подача на оберт. Але я, коли рахував, ну, мені було цікаво, у мене вийшло нуль цілих вісім десятих міліметра подачі на оберт. Ну, десь так, нуль вісім, нуль сімдесят п'ять, я так особо не считав точно. Хм, вже щось не сходиться. Також, коли я ось тут міняв гітару, я звернув увагу, що ота от шестеренка, яка привод йде зразу на, яка робить привод одразу на ходовий гвинт, вона стоїть взагалі єле-єле зачіпляється, там на одну третину стоїть, зачіпляється. Ну, так не має бути. Я звернув увагу, але значення особливого не придав, того що, ну, можливо, там воно так зроблено, а ніхера. Так не має бути, значить, туди колгоспники встромили свої метастази. Уже. Руки, крюки, і туди воно їх встромило. Тобто йому було подачу треба було зробити меншу. Воно собі встромило меншу шестерню туди. Де даже навіть вона і позначається, що її тут міняти не треба. А вон, воно поміняло. Як я це визначив? Ну і воно собі отримало меншу подачу на оберт на нуль цілих два десятих міліметра. Тобто на нуль цілих нуль два міліметра. На дві сотки на оберт менше воно виграло. Не знаю, на що воно таке зробило. Ну це така заподляночка воно зробило. Як я це визначив? Я порахував кількість зубів, які там є. У мене вийшло двадцять два зуба. Ось я записав. двадцять два зуба стоїть. Далі перебрав всі свої шестерні. Ну, маленькі, всі не перебрав, а маленькі. І от я знайшов двадцять чотири зуба шестерня. І, увага, увага, ніде в цій табличці зйомної шестерні на двадцять чотири зуба немає. Ніде. На двадцять два інколи потрібно дві шестерні, і їх їх дві є. Ось на двадцять два одна, І на двадцять два вон там друга стоїть. От якби двадцять два. І знову двадцять два багато використовується. Ось. А на двадцять чотири немає і згадки. Відповідно, оцих два лишніх зуба туди треба поставити. І буде, ну, якби буде крок різьби трохи менший. Правильно? Чи більший? Трошки більший, трошки менший. Ну, коротше, він стане такий, як треба. Передаточне ми збільшимо передаточне, і крок різьби буде, да, трошки більший буде крок різьби, якраз він буде наганяти то, що йому не вистачає. сто одинадцять часов ночі. У мене робочих годин більше дванадцяти в сутках. І так без вихідних, то я інколи трошки притормозую і трошки себе перепровіряю. Ну, відео нема коли перезаписувати. Того буде так. Отже, поставивши більший шестерню, ми збільшимо крок, передаточне число, і от воно у нас дожене ці витки. От так от. От так от. Кругом ці колгоспники вставлять свої метастази. Кругом. Ну нічого. Ми теж. Я теж який не який інженер, і хоч трохи розумію, що воно і як. Ну і воно, виходить, зношувало ці зубчики, там єле-єле воно торкалося. Там зазорище, там гігантське зазорище, от воно вже почало <clears throat> вироботку кінчиків оцих цих зубчиків. Добре, що в мене ще одна на двадцять два є шестерня. Ну і що робить колгоспник, щоб зменшити вироботку? Правильно, побільше солідолу, а ще лучше графітки. Побільше графітки кругом запихай. І графітка виберет зазори, вот эти три миллиметра вона виберет. Сука, ПТУшники, я не знаю, що їх там вчать і що воно вчиться. Ну ти якось май собі Тяму в своїй голові, в своїх руках. Що ти твориш? Ну, воно з, з, згризе ці шестерню, оцю шестерню згризе, і де ти її будеш брати? Де? Де ти її будеш брати? І сюди вони вже лазили, бо шліци. От, шліци позбивані, позгризувані шліци на цих, на, на болтиках. Кругом вони свої метастази запхали. Саша Біда і тут відзначився, но трохи. Це ще був такий Сашенятко, біденятко маленьке ще було. Або синок Саші Біди, який вже так, вирожденець. Він в будь-якому случаї випадку вирожденець, но тут вирожденець в квадраті. Легендарне советское какачество. Розібрав я таку стойку індикаторну. Про неї буде теж відео. Про какачество. Вот, сохранение. Номер инвентарный там. Какой-то завод инструментальный, небось. Вымпела Ленина, блядь, коммунизма. І є такий індикатор. Треба зараз його до станка примантулити, щоб подавати на різьбу. Думаю, ну візьму оцей тримач індикатора, примантулю. І що? Що могло піти не так? Отак у нього нарізана різьба. Отак от, сука, нарізана різьба в високоточному. Зато написали: ціна деления одна соточка. Сука, отак воно нарізає різьбу. Отак от, в двох площинах. Це як воно його різало? В двох площинах, щоб так отак получилася різьба. І от такий от болт там був. Во, болт. Інструментальний болт. Зі злизаною різьбою, бо воно ж пробувало його затиснути со всією пролетарською ненавистю. І злизана гайця, якби шестигранник там майже нічого не осталось. Кругом гострі заусенці, кругом, просто кругом. На измерительному инструменте. И вот. Товарищ, меряй, лови соточки, товарищ. О. Отак воно нарізало різьбу. Як воно його різало? І це не то, що я болт вкрутив, <laughs> ні. Там різьба з завода, заводская, там, там какой-то резьборез восемнадцатого разряда резал. Вон она еще. Новехонькая, с хранения. О.
То, що схранення, то реально не потріб. Реально не потріб. Купа питань по цьому індикаторі. Тут воно зроблено, я не знаю, із-под литья. Із-под литья всі зазори прослаблені, а виборка прослаблених зазорів краскою. Вони тупо закрасили його і засунули. Все прослаблено, всі ці от посадки, воно все прослаблене, от там ще краска лишилася. Все, все тримається на красці. Який це індикатор соточний? Воно тут все теліпається просто, ну просто як, як, як сантехніки на краску поставили, е, цю батарею скрутили со зв'язочкою, і воно должно работать. Тут все треба переробляти. А лучше взяти купити китайське. Суки. Хранение. Легендарний самый лучший інструмент советский. Та воно саме хуже, що тільки може бути. Ну, це я спеціально купляю ДДРовське. Д Д Р, Японія, Німеччина, ну не Совєтщина. Реально херня. Ну, ціна деления одна соточка. І, і, і наліпило косо-криво. О, ще, ще на біс закручу, як воно. Собаки не можуть успокоїтись, коли вони таке побачили. Болт собі закручується сам. Як закручується. Легко, різьба нарізана. Правильно, то що воно не закусить. І от так, і от так. Пожалуйста. Лови соточку. Саме я просто в шоці. Це не то, що якась зрительний обман чи ілюзія. Ні, <laughs> так воно і є. О. Так вони його. Так вони його нарізали. Наверно, это еталонна різьба, треба на ню е, рівнятися. Я там виставляю різець по різьбоміру, щоб було дев'яносто градусів. Отак надо равняться, отак на советское качество. Шестой разряд резал. Потому що аби кому не довірять робити індикаторну стойку високоточну, це ж ого-го, це ж інструментальний цех. Аби кому не довірять, ні. Тут от не менше шостого розряду дід якийсь сидів з п'ятдесятилітнім стажем. Різало воно різьбу. Чим воно його різало? Ой. Такая страна была, лучшая в мире, сука, в лапках. Добре, що грохнув, грухнув і грохнувся той союз, що більше його немає. А от станочок в Україні робилося. Пожалуйста, красота.
Почувствуй різницю при дикому капіталізмі, яке змогли зробити, і ті ен ге еф і те ве чотири шості криві косі. Чітко по лімбах йду, в будь-якому місці тримає розмір. По лімбах. І це беушний станок. Поміняв шестерню, випресував і на гарячу за допомогою фена Parkside запресував нову на двадцять чотири зуба. Вона тут була, стояла, бачимо, є натерте кільце біле, яким воно терлося. А ось що я зняв на двадцять два зуба. Яке тут пятно контакта, як пишуть в книжках, які діди писали, пятно контакта, як виїло. Прям виїло в шестерні вже. Ступенечку, десь пару десяток викатало. Ну, це ж воно так поставило, зняло то, що з завода поставило, і поставило цю на двадцять два, яка туди не лізла. І там вона, так тобі вам скажу, тугенько стає, бо я грів. Тобто вона, так і написано, що вона не знімається, вона не знімається, не міняється, і по заводі вона тут, ну, туга посадка на гарячу, я його грів десь градусів сто п'ятдесят, щоб натягнути. Ось. Відповідно, щоб стягнути, то теж треба було трошки погратися. А ця, тобто йому треба було стягнути, погратися і натягнути на гарячу, погратися, і що воно досягло? Трошки меншу подачу, ну або хтось западляночку зробив своєму сокурснику ПТУшнику, щоб в нього ніколи різьба не співпадала. І він думав, бід-, бідака, а чого воно не ріже? Ну, того, що не ріже. Ну і шпоночку тут втулили, коротше, не в самому найкращому місці. Якась така ще шестерня, як то її робили самі. Ось. Тепер буде така шестерня, як потрібно. Тут теж шпонка стоїть не в найкращому місці. Ну, що зробиш? Яка вже є. Натягнув так, що трошечка бронза виступає і буде тертися бронзою по сталі. Воно тут так дебело напресовано. Є шпоночка. Я шпоночки запиляв заусню, бо вона... Коротше, не знаю, що з цими шпоночками, але вони йдуть не запилена заусня, от як воно а наточили, вони його точанули. Інколи заусня так терчить, що, ну от видно, що мі-, за-, заважає шестерні зайти. Ну я алмазним надфільком його підшліфовую і роблю його нормальним. Ну, коротше, все треба перебирати після цих Шестиразрядников. Но зато у них є сертифікат П Т У. Где сразу там какой-то мастер третьего разряда. Третьеразрядные мастера. Ой. Ну, поборов я цю проблему. Тепер буду внедрять туди. І покажу, що тут теж є отвір на смазку. От там видно і отвір знизу на смазочку, через яке виганяє мастило з цього піддона. Тобто тут доволі така складна система змазування, до неї ми колись дійдемо. Ну, поки що не зараз. Поки що ріжемо різьбу. Тепер ця шестерня підходить ідеально. Ота, що в глибині. Чітко зуб на зуб достає, а не то, що воно там напхало. Шестой разряд з сорокалітнім стажем. Да. Ну і цей достає відповідно. Все. Зараз під, підзмащу консистентною смазочкою. І go різав різьбу. Закріпив індикатора, гіндикатора. Таким чином, тут я перерізав різьбу на вісімку. Вручну без верстата різьбонарізного в мене вийшло рівніше, ніж у тих інструментальщиків советских с лучшим образованием. А тут прищепив просто прищепосом. Ну, я от е, таким прищепкою, не знаю, для зварювальних робіт, як воно називається, кліщі струбцина. Е, я от, е, типу, рекламую Parkside, насправді нікому не рекомендую їх купити Parkside. Просто я купив наборчик і мушу відчитувати, що воно працює. Ну, як бачите, воно працює. Я думаю, ці кліщі будуть жити саме ось тут, саме як тримач індикатора, бо дуже зручно. Не буду я тут робити ніяких інших, ну, можливо, буду. Ну, так доволі жорстко виходить. Перший час точно буде ось так. Ось, рухаючи туди-сюди, воно показує реальне переміщення поперечки без рахунку люфта в гвинті ходовому. Не в ходовому гвинті, а ну, в гвинті, ви зрозуміли. <clears throat> Можна подавати дуже точно По соточці і навіть по пів соточки. Дуже точно і якби точно зрозуміло. Тільки от мені оці заважають ці от пружинки, я їх, ну не пружинка, а допуски, поля допуску, напевно. Я їх заберу, бо мені через них не видно. Ну, коли, наприклад, тут треба ставити стрілочку, де вони закривають, то не видно, там сотка, де півсотки. <clears throat> Ну і різьба навалена. Різьба навалена. Не став я показувати процес, вже не від, щоб не відволікатися. Зробив так, як є. Ось півтора міліметра крок. Зараз я підсвічу, щоб зацінити. Так, світиться, так майже не світиться. Ну, я думаю, накрутиться у мене. Різьбовий різець, який достався з приданим від цього станка, от він і працює. Я його підточив. І тут профіль, ну, якби співпадає, але він не супер високоточний профіль. Я його підточував, іменно використовуючи різьбомір як, як шаблон. Але й замовив вже різцеві вставки в різці для змінних пластин, і вже буде розкіш. Але так теж вийшло гарно. В будь-якому місці різьба навалена. Не дістав я до цього от пояска, який робив згідно книжкових розрахунків, ну, того, що носик мого різця, він трошки більше, чим потрібно тут за, ну, зроблено на трапецію, мав би бути трошки більше гострячок, ну, але я зупинився, бо бачу, що зійшлися тут уже вершинки трикутника. Зійшлися, то може навіть воно і прослаблено получилося різьба. Ну, це такий проміжний варіант.
Проміжний варіант. <clears throat> Ну і я перший раз ріжу різьбу. Як для першого разу це дуже гарний результат. Ну, мені ніхто не повірить, що я перший раз ріжу різьбу на станку. Ну, повірять точно, що я ріжу різьбу на токарно-гвинторізному станку, саме оцьому. Але хто зна, хто зна. Можливо, і вперше в житті ріжу різьбу, і вона от така от виходить. Значить, як я йшов. Всю дорогу я, ну, перші заглиблення я подавав по сотці. Яких по сотці? Десятку. По-моєму, кілька перших разів я подав десятку, а потім зменшував, зменшував. Десь посередині дорозі я вже давав тільки по сотці. Все, якби різьба готова. Можна, зараз знімаю фасочки і знімаю деталь зі станка. Тут фаски не знімав, бо коли знімаються фаски, є деяка велика, більша навантаження на деталь, щоб вона з соосності не зійшла. Того я зробив спочатку всі, ну, всі точні роботи, а потім вже буду знімати фасочки. І да, жодного заїздона нема. Завжди зупинявся в межах цього канавки для виходу різця, і різець теж не вломив. Перший раз. Ага, і ще що. Е, різав за допомогою не мастила отакої от поки що прозорої штуки, вона з часом стане, з часом вона стане непрозора. От я купляв Stanex точка ком для металообробки. Храню я в непрозорому ящику. Олеїнова кислота. Купив літр олеїнової кислоти і буду користуватися саме для нарізання різьби. І ось тут теж олеїновою кислотою я нарізав різьбу на вісім. Так що ця різьба навалена за допомогою олеїнової кислоти. Мастила я вже не використовував. А так, як має бути. Я не пам'ятаю, скільки вона стоїть, щось там до трьохсот гривень літр, виходить. Там щось двісті вісімдесят, щось таке. Ну, вважаю, що мені вистачить її надовго. Кому треба, ось їхні Е, цей, ну, їхні адреса, реквізити. Але в них, крім олеїнки, немає нічого такого для металообробки, там якась. Ну, коротше, олеїнку купляти в них можна на Пром'юа. І також забув показати, чи не змістилася деталь після того, як нарізав різьбу. Тому що нарізання різьби — це доволі, ну, якби, операція високонавантажена деталь. Зараз включу і подивимося, чи нігде не б'є. По-моєму, дійсно нігде не б'є. Зараз я різьбовим різцем тут зроблю фасочку і оцю західну, західну ниточку теж підторцюю. А ні, я її не підторцюю, там треба дремельком. Ну, дремельком зараз сфрезерну. Зайве з цієї різьби відрізав. Відрізним різцем два міліметри товщини ер шість ем п'ять. Мені тут потрібно десять міліметрів всього лиш різьби. І ця деталь, ну, буде закручуватися і поїде в рембат. А ця частинка от залишиться в мене як еталонний взірець різьби, ну, як м, калібр різьбовий ем п'ятдесят два крок півтора. Якщо ця деталька туди закрутиться, то і ця, що в мене лишиться, теж закрутиться, я буду мати чим його мацати для подальших замовлень від Сашка Доброго з Доброго Рембата. Ем п'ятдесят два крок півтора. Тут я дремельком, дремельком зробив західну, ну, захід, захід різьби зробив, щоб він був не гострий, дремелем сфрезерував. Ну, тут навіть видно, якраз вона так зручно лежить після відрізання. Зараз і тут так само зроблю. Ну і тут. <clears throat> Поки воно стояло в патроні, то я його і відрізав.